Вітаю, вітаю вас на каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І знову, як ви бачите, Євгенічка почала в'язати новий проєкт. Цього разу це в мене буде джемпер, такий смугастик. Але тільки попереду він буде такий смугастик, бо позаду і по рукавах я планую його зробити однотонним. І планувала спочатку такий холодний беж додати. Але побачила на фото, коли показувала свої покупочки, що ось цей персик дуже пасує до ось цих персикових смужечок. Тож вирішила поєднати два ці кольори між собою в одному проєкті, в одному джемпері. І думаю, вийде в мене дуже гарно. Поки що я задоволена тим, що в мене тут виходить. Давайте я трошки ближче підсяду і буду вам показувати, яка гарна ця ниточка. Нагадаю, що я в'яжу з Linen Soft від YarnArt. Це такий гарний колір. І залишилось у мене після відв'язування переду тільки ось стільки від цілого 100-грамового моточку. Ще додавала ось такі паєточки від YarnArt. Ось вони. Золото, люрекс і паєтки голографічні. Чесно кажучи, не очікувала від них нічого доброго, бо думала, що голографічні паєтки будуть якось дешевити вироб. Але ні, я помилялася і зараз бачу, що вийшло дуже гарно. Дуже. На жаль, відео не передає паєтки, бо вони збивають фокус трошки, якщо побачите. Але на відео вони здаються золотими, насправді вони голографічні. І оскільки ось ці смужечки теж дуже яскраві, різних таких кольорів, то все виглядає дуже гармонійно. Я довго думала, який мені зробити візерунок, бо не хотілося мені в'язати лицьовою все полотно, бо мені не дуже подобається ефект фламе в лицьовій гладі кулірки. Вирішила робити якийсь візерунок, але не знала, який. Врешті-решт вибрала Шанель. Ой, ця колекція від Карла Лагерфельда – це щось неймовірне було. На жаль, більше ми такого не побачимо, бо Карла більше нема з нами.
А було дуже класно. Люблю Карла Лагерфельда і його колекції для Шанель. Тож, взяла ось цей візеруночок і не пошкодувала, він мені дуже сподобався в цій смугастій ниточці. Отже, дивіться, я тут ще схитрувала з резиночкою, бо зв'язала її таким чином, щоб вона гармонійно виглядала з цим візерунком. І це у мене 3 на 1. Резиночка в мене дуже коротка, всього лише 10 рядочків, і в'язала я її у два складення, як завжди, бо мені так подобається. Набирала я взагалі 130 петель. У цьому візерунку рапорт складає 8 петель і 12 рядочків. В'язала догори до пройм 7,5 рапортів. Потім робила пройми. Як завжди, попереду я роблю пройми 5, 3, 3, 2, 2 і 5 разів по одній. Ще 3,5 рапорти в'язала до початку скосів плеча. І скоси в мене по 4 петлі виходили, і горловину я в'язала, здається, 7, 3, 3, 2, 2 і 5 разів по одній. І в'язала я її поворотними рядами. І поки що в мене ось ці петельки на спиці, щоб потім мені було більш зручно вив'язати горловинку. Ви мене спитаєте, щось воно так виглядає дуже дивно, <laughs> що такі якісь короткі в мене пройми, що воно буде, і така неглибоченька вийшла горловина. А я вам скажу, що це буде в мене рукав погон, <laughs> тому це так дивно виглядає. От. Рукави і спинку я планую в'язати ось цією персиковою ниточкою і таким самим візерунком. Думаю, буде класно. Отже, ось такі в мене новинки на зараз. На цьому буду, мабуть, вже закінчувати це відео. Все, що хотіла, показала, розказала. Якщо будуть якісь питання, пишіть, але, дівчатка, я не знаю, чи зможу я відповісти, бо зараз дуже я загружена роботою основною, і на цей канал в мене майже немає часу. Тож, вибачайте, якщо я не відповідаю в коментарях. Ну, все, мої дорогесенькі, цілую, обіймаю. Сподіваюся, ще зустрінемося. Поки що. Чао!